Підійти після фінішу на першій сходинці за підсумком регулярки. Пас від Іванова. Проскурін одержав і зіграв на голкіпера. М'яч під лівою. Удар. Перевірка для Заворотний. Юрій Малей перекушує передачу голкіпера. Малей. Малей покотив м'яча і м'яч. Донбас проходить ту ситуацію без пропущеного голу. І ще одна атака із п'ятим польовим від номінальних гостей. А ось тут момент буде у Денюшкіна. Денюшкін. Заворотний. Повертається м'яч назад до Олексія Проскуріна. Середина першого тайму. Денюшкін з центральної зони на Кепа. Клочку! Клочку! Відправляє м'яча під поперечину. Відзначається капітан Донбасу, друзі, зі стартом одинадцятої хвилини Андрій Клочко. Номінальні гості повели. Суперника AppsFlyer розіграв м'яча із центру поля. Малей відправив для Владислава Лещенка. Лещенко низом. Дмитро Іванов розіграв номер сорок чотири на Денюшкіна. Денюшкін іде центром. Грає голкіпер на Заворотного. Простріл на дальності. Матус. Козлов. І направо на Юрія Малея. Малей Проскуріна не пройти. Проскурін матиме зараз момент на два нуль. Голкіпера прибрав і два нуль. дванадцята хвилина. Олексій Проскурін зіграє Гевака. Проводить другий гол помирає. Гребенюк. І пас. Гребенюк залишається з м'ячем. Зараз пробиватиме. Гребенюк перехоплює передачу. Малея удар з правої опонента Євгенія Мацьовитого. Денюшкін. Степаненко до центру. Гребенюк скидає і з лівої. Повз голкіпера пробиває Сергій Степаненко. три нуль за три хвилини до перерви. Донбас AppsFlyer.
Точніше, не для Сергія Степаненка, друзі, даруйте, оговорився тридцять. Степаненко. Боргун повертає м'яча. Степаненко втратено і по порожніх. Перший гол від AppsFlyer в цьому матчі. Євгеній Мацьовитий. Помаркою суперника скористався. Забиває Євгеній. один три, друзі, табло AppsFlyer Донбас, Мацьовитий. Під ногою прийшов у сімдесят сьомого номера. Далі вже одержав Мацьовитий. Він свій момент використав. Тут момент у Боргуна. Боргун в плюс три. Гандикап повертає Донбасу. Орест Боргун чотири один. Заворотний справа. І є Іванов. Пройдено Лещенка Дмитро Іванову. І в центрі таки втратив м'яча. Покотив для Лещенка. Ходаківський. Лещенко настигає м'яча. Лещенко низу. Не щастить AppsFlyer. Добивання від... Заворотний направо. Повертає кеп п'ятдесят п'ятому номеру. Чотири хвилини грати ще. Іванов в один дотик. Віталій Денюшкін. В таймі були ситуації, коли зміщувався назад, спокійно відчував, відчитав, але AppsFlyer таки свого домагається в ході цих останніх кількох хвилин, друзі. Є другий гол. Іван Гребенюк п'ять два. Дається повз Гевака пробивати. Пане еф ка AppsFlyer, їх цілий ряд у складі цієї команди. Вони свій ігровий час отримують і продовжують, продовжують виступати. І в центрі. Потужно під поперечину знову. Цього разу Гевак вставляє руки м'яча на кутовий, переводить кіпера AppsFlyer.